Сьогодні готую яблучно-виноградний джем. Подивіться, який він густий, яскравий і, повірте, дуже смачний. Крім яблук, для джема беру ось такий простий, але дуже ароматний виноград. Яблука нарізаю на чотири частини, висипаю виноград, вливаю трохи води, поки нема соку, щоб нічого не підгоріло. Після закипання варю тридцять хвилин. Далі треба все ретельно перебити блендером і перетерти через сито для того, щоб відділити насіння від яблук, від винограда і також шкірки. Ось таке повинно залишитись. Ну а перетерту масу знову переливаємо у кастрюлю, додаємо цукор і після закипання варимо сім-вісім хвилин на великому вогні і десять на маленькому. У мене вийшло чотири баночки по триста тридцять грам. Не перевертаю і не окутую. Смачної зимової насолоди!